Кафедра мікробіології, вірусології та імунології Івано-Франківського національного медичного університету.
Напрямком наукових досліджень кафедри мікробіології Івано-Франківського національного медичного університету є вивчення антибіотиків і антибіотикорезистентності умовно-патогенних мікроорганізмів. Цей напрямок досліджень започаткувала Тамара Іллінічна Іванова, є фактичним засновником нашої кафедри. Вона завідувала кафедрою двадцять років з тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого по тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий роки. Вона започаткувала проведення наукових досліджень на кафедрі мікробіології, створила наукову бактеріологічну лабораторію, яка функціонує до сьогоднішнього дня. За весь час існування захищено дві докторські і понад двадцять кандидатських дисертацій. Сьогодні бактеріологічна лабораторія кафедри мікробіології акредитована Головним управлінням метрологічної служби Міністерства охорони здоров'я України, виконує комплекс наукових робіт, які стосуються виділення мікроорганізмів із різних видів біологічного матеріалу, визначення кількісного вмісту мікро-, мікроорганізмів в біологічному матеріалі, їх ідентифікація, вивчення мікробіоценозів людського організму, вивчення мікробіологічних властивостей різних нових матеріалів для хірургічної практики, для стоматології. Але пріоритетним напрямком досліджень кафедри мікробіології є проблема антибіотиків, проблема антибіотикорезистентності мікроорганізмів, і дуже перспективним у цьому напрямку дослідженням є вивчення комбінованої антибіотикотерапії, тому що це є дуже важливою проблемою у зв'язку з наростаючою резистентністю клінічних штамів мікроорганізмів до антибіотиків. Комбінована антибіотикотерапія передбачає застосування одночасно антибіотиків і речовин іншого нового спрямування дії, так званих модифікаторів резистентності антибіотиків, які здатні відміняти стійкість мікроорганізмів до протимікробних препаратів і таким чином дозволяють контролювати процес набування мікробами резистентності.
Представляємо вам акредитовану лабораторію мікробіологічних досліджень кафедри мікробіології Івано-Франківського національного медичного університету.
До складу лабораторії входять такі приміщення, як кухня або мийна, роздягальня для персоналу, кімната для прийому матеріалу та видачі клінічних результатів, а також Автоклавна, в якій знаходяться два портативних автоклави, сухожарова шафа, а також тут розміщений лабораторний посуд, який готується до стерилізації. В кімнаті для приготування поживних середовищ знаходяться ємкості з поживними середовищами, стерильний лабораторний посуд та електронні ваги, на яких проводиться зважування сухої кількості речовини поживних середовищ для подальшого приготування до стерилізації. В боксі для приготування поживних середовищ відбувається приготування поживних середовищ. Він обладнаний термостатом та лабораторним посудом для приготування поживних середовищ. Бокси для роботи з бактеріальними інфекціями обладнані термостатами, стаціонарним анаеростатом, а також мультифункціональним спектрофотометром Synergy.
Ми проводимо посів досліджуваного матеріалу, ідентифікацію культур за допомогою різних тест-систем, а також визначення чутливості до антибактеріальних та протигрибкових препаратів.
А також ми проводимо експериментальні дослідження для пошуку нових синтетичних та природних протимікробних та протигрибкових препаратів у рамках наших наукових робіт. Проводимо визначення чутливості, проводимо також пошук мінімальної інгібуючої концентрації та подальші результати будемо враховувати за допомогою апарату Synergy. Отримання результатів, до прикладу, зчитування мінімальної інгібуючої концентрації досліджуваних речовин, нам необхідно для початку вибрати зчитувальний режим у програмі Genie п'ять, активувати його, загрузити планшету з досліджуваним матеріалом та досліджуваними речовинами та провести зчитування досліджуваної речовини.
Процес зчитування відбувається в реальному часі. Отримані результати ми експортуємо у Microsoft Excel. І вже в Microsoft Excel ми можемо опрацьовувати отримані дані.